Глобально ми маємо розуміти, що ставки – це наше існування, не території, не якісь там окремі там ділянки. Ставки – це наше існування, це екзистенційна війна. Їхня пропаганда вже навіть не ховається, прямо каже, що мета – це повне знищення української ідеї, українців, всіх носіїв української ідентичності. Це ціна питання. У нас є дві опції: здатися, і тоді вони перемагають. Але я просто хочу нагадати всім, хто думає, що це легкий шлях і це допоможе вижити. Коли була перші визвольні змагання 17, 18, 19, 20 роки, більше 100 років тому, коли українці боролися за свою незалежність і програли. Тут довго будемо говорити, чому програли, ну але ж тоді теж частина людей вважала, що їхня хата з краю, краще якось там домовитися. От прийшли більшовики, хай буде, якось будемо жити. Ну через 10 років був голодомор. Ми під час війн з Росією несли менші втрати, ніж під час окупації Росією. Під час окупації Росією нас знищували мільйонами і десятками мільйонів. І ми не могли чинити спротиву цьому фактично. Ну, спротив був, але це не був спротив регулярної армії, це був спротив партизанський, підпільний, але не регулярної армії, як зараз. Так от, у нас є дві опції: або здатися, ну в тій чи іншій формі, фактично здатися, або другий варіант – чинити спротив. І я вам більше того скажу, якщо ми будемо чинити спротив, це єдиний спосіб взагалі вижити, це єдиний спосіб зменшити наші втрати. Тому що якщо ми подивимося всю нашу історію, коли ми чинили спротив, коли ми билися, коли ми захищали своє, ми виживали. Як тільки ми здавалися, як тільки нас окуповували, тоді наступала справжня чорна година.